Інколи бувають умови, коли у нас, рибацюг, з'являються дещо вищі вимоги до бюджетних та не тільки котушок. Коли ми рибачимо в більш жорстких умовах, коли снасть отримує більше навантаження і, як то кажуть, катушка швидше вбивається і, відповідно, срок її життя суттєво зменшується. Та сьогодні я хочу вас познайомити з катушкою Select Force. Саме з цією моделлю останнім часом я найчастіше вибираюсь на риболовлю на простори великих річок, таких як Дніпро, наприклад, де я рибалю вагами середній джиг від 18 до 20 до 30-35 грам. Для таких умов, звісно, я обираю розмір катушки 3 або 4 тисячі, та в цій моделі є і менші розміри. Та зараз я хочу акцентувати увагу саме на тому, що саме ця модель є дещо потужнішою, якщо її порівнювати з аналогічними катушками подібного класу. Select Force має сучасний та стильний вигляд, який дуже класно поєднується майже з будь-яким дизайном спінінга. А особливо, якщо це буде в комплекті з нашими одноіменними спінінгами Select Force або Force Long Distance. Та мене завжди більше хвилюють технічні характеристики продукта. А у цієї катушки мені подобається її хід, досить плавний старт ротора, а також достойна якість намотки шнура. А головна особливість цієї катушки – це понижена передатка головної пари, яка складає 4,8 до 1. Тобто за один оберт ручки катушки ротор робить 5 неповних обертів. Зазвичай подібний параметр у аналогічних катушок становить 5,2 до 1. Тобто наша катушка повільніше виматує шнур. А що це нам дає і для чого нам потрібна понижена передатка? Такі катушки краще справляються з вищими навантаженнями. На зубчики головної пари припадає менший тиск і, відповідно, знос деталей відбувається суттєво повільніше, а значить, катушка вам прослужить суттєво довше. Ви це можете відчути, якщо досить довгий час рибалите середньоважким джигом. Через деякий час катушка може почати ричати. Це означає, що її скоро потрібно або обслуговувати, або замінити. Саме тому катушка з низькою передаткою для цих умов підходить краще. Ще один момент, про який хочу зауважити. Наприклад, візьмемо розмір катушки 2500 тисячі. Якщо порівнювати розмір ведучої шестерні з іншими катушками в аналогічному бюджеті, то він буде становити приблизно 27-28 мм. У цієї моделі діаметр ведучої шестерні 30 мм, а це говорить про те, що ця катушка більш потужніша. Також хочу зауважити на деякі переваги повільної проводки. Наприклад, дуже часто буває таке, що на більш плавну подачу приманки риба реагує значно краще, особливо щука. Також низька передатка дає нам можливість більш ретельно досліджувати перспективну ділянки водойми. Спробую пояснити це математично. Наприклад, якщо ми візьмемо катушку в розмірі 4000, і от оця різниця 4,8 і 5,2 буде давати нам приблизно 6-7 см на одному оберті катушки. Якщо ми візьмемо середньостатистичний закид 70-80 обертів катушки, то ми отримаємо приблизно 7-8 метрів на загальній дистанції, тобто ми більш повільно обловлюємо перспективний участок. Також зі свого досвіду риболовлі з дітьми та новачками можу сказати, що їм досить складно пояснити, що таке достатньо повільна проводка.
Your head. I'll do it really soft.
Особливо діти, коли вони крутять катушку, є відчуття, що вони жереха ловлять. Тому для таких задач я впевнений, що катушка з низькою передаткою точно буде доречною. Модельний ряд Select Force налічує 4 типи розміру: 2, 2,5 тисячі, 3 та 4 тисячі. Є варіанти з мілкою та глибокою шпулями. Якщо потрібно, додатково можна придбати будь-яку шпулю окремо. Дана модель оснащена 6 кульковими підшипниками закритого типу. Як завжди, вони стоять тільки в необхідних місцях. 2 на ведучій шестерні, 2 на веденій шестерні і 2 в ролику жилковкладача. Ручка металева, має досить акуратний вигляд. Вона вкручується безпосередньо в головну пару, відповідно, мінімізація люфтів в цьому вузлі. І є два варіанти кноба. На двох менших розмірах він більш мініатюрний, і на двох більших розмірах він має Т-подібну форму, для того, щоб було зручніше працювати з більшими вагами. А вартість цієї моделі приблизно $32, що по теперішньому курсу десь 1300 гривень. Усі катушки Select Force володіють всіма необхідними характеристиками для успішної і комфортної риболовлі. В даній катушці реалізована кулісна система укладки шнура. Ротор і корпус виконані із міцного ударостійкого пластику. Катушка має акуратну красиву шпулю із скошеним бортиком. Фрикціонний блок цілком стандартний. Він складається з набору металевих і повстяних шайб. Налаштовується досить легко і працює плавно. Максимальне навантаження на фрикціон 8-10 кг в залежності від розміру катушки. Select Force в першу чергу призначена для класичної спінінгової риболовлі. Вона чудово підійде для використання з різними приманками і абсолютно в різних умовах. Чекаю на ваші питання в коментарях під цим відео. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. До зустрічі на воді.